Так, хто прийшов, всім привітики. У нас міняється ігра, то що та ігра не відкривається ніфіга просто. К великому жалю для всіх, ігра нормально не відкривається. Привітики, привітики. Ой, так нормально були начали, люди поприходили, тепер <laughs> люди десь подівались. Та я поняла. Так що всім привіт опять. Poppy Playtime не заробив почему-то. Да, ти сама перша прийшла. Ми ж той стрім начали по Poppy Playtime, воно не цей, не робить ігра. Так будемо, короче, дальше продовжувати Resident Evil. А я потом на днях решу проблему з цією ігрою, почему вона не робить. Так що тапаємо, тапаємо, репостим. Сейчас тут буде трешанина. Ми будемо бігати туди-сюди. Бігати туди-сюди. Так що тапаємо, тапаємо. Продвигаємо трансляцію. А, оце. Да. Так що тапаємо, тапаємо, бусинки. Те в нас не получилось, будемо, значить, це гулять. Бо, блін, я ж комп'ютер уже до цей, додихає, <laughs> в общем-то. Так що будемо гуляти нашого любимого Леона. Так, де наші люди? Потім ми той стрім начали, було людей сколько? Сім чоловік. Ой, Аврора, ти залетіла прям з подарками, я бачу. Ай-яй-яй. Спасибо, моя хороша. Ти прям з подарками, ти мене прям задарила. Спасибо. Як ото, хто там ото? Вогник, вогник, жарко, жарко. Ой, де я есть. А, я, теп- я знаю тепер, де брати усе. О, ти знайшла золотую жилу, да? Так, головне, щоб тепер Леон нам не завис. Завтра стрімов, до речі, не буде. У мене завтра буде вихідной. <laughs> Поліцейський наш. Нашого поліцейського. Да. Стріми там, де сундуки. А, ну да. Ну, правильно. Так, присядем. Сядем, присядем. І підем.
Нам надо тут якось, ну все равно нас замітять, ну надо хотя бы пока що, щоб нас не замітили. Тапаем, тапаем, бусинки. Ой, женщина! Женщина! Не мешайте, пожалуйста. То женщина ходить і мішає мені. Карась. Самій погано, якщо чесно, з цими всіми проблемами з комп'ютером. Так що собираем на ремонт комп'ютера. <laughs> Так, всім привітики, хто там новий прийшов. Карасик, успокойся. Карасик. Що, як у вас дела вообще, Аврора? Що там? Ти ж сьогодні отмечаєш, наче, чи що? В смысле одоробло? Яке одоробло? А! Сейчас на... Ай-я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 й, перезарядка! Ох, і Леон. Так що з Poppy Playtime я щось рішу, потому що воно не відкривається, даже я ті- перезагрузила комп'ютер. Все перезагрузила, воно не хоче робити. Поэтому... А це хоче. Хоча це нові... новіша ігра, чим Poppy Playtime, і воно ні хрена не хоче робити. Привітики, привітики. Ай-яй-яй-яй-яй! Так що, в общем-то, будем бігати. Тапаем, тапаем, предлагаем трансляцию, ну, все як обычно. Приветики, приветики. Не получилось у нас з цим усім. А там... А, там можна кудись убігти. Женщина, ідіть сюди. Нам надо бігати від них. Не хватай мене. Не хватай мене, пожалуйста. Бо, блін, лі... ліцензіонки не можу пок... пока куплять. А чого в мене мишка не робить? О, спасибо. Заробила. Мужчины! Мужчины! Ідіть від мене. Мужчины. Тікайте від мене, мужчины. Мені бігать надо. Опять мишка щось погано робить. На! Мужчины! Так що будемо поки що це гулять, а з тим я хочу розібратися все. <laughs> Опять цей дебіл прийшов. Що тут? Мужчина! Блін, прям в лоба попав.
Дайте відкрить, дайте відкрить. Хух, слава богу. Гра Resident Evil чотири ремейк. Ой, у нас корова тут горить. <laughs> Господи, у нас тут все, що хочеш. Корова горить. Що ви, як у вас справи? Кого не бачила, пишіть. Блін, не забрала. Так, там тупик. Ми просто будемо бігати по кругу! Може... А, мужчина! <laughs> О боже. Так це, так це ще не той. Не хорор. А що буде, як буде хорор, я не розумію. Блін, перезарядка! <laughs> Ця перезарядка мене доконає колись, чесно. Блін, мишка не робить, мишка не робить. О, ми, мишка робить. Нормально сижу, прибираю, хорошо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А там можна кудись пробігти? Мужчина. Мужчина, не мішайте мені. Понятно. Прибирать це хорошо. Що завтра стріма не буде, буде в понеділок. Може, я все-таки в понеділок рішу проблему Poppy Playtime. Я на це дуже надіюсь. У мене і тут он щось підвісає, не хоче мишка робити. Ну, то комп'ютер, я ж кажу, доживає вже своє, в общем-то. Мишка, пожалуйста, роби. Ага! У мене мишка не заробила. Женщина! Женщина! Я ж кажу, Resident Evil. Resident Evil чотири ремейк. Так, ну ладно. І побігли. Опа. А що ви всі поставали?
La campana.
Слава Богу. Сьогодні хоча б з першого разу.
Él nos invoca.
А то вчора тричі бігала і не могла нормально нічого зробити. Ой, господи. Тапаем, тапаем, бусечки. Тапаем, тапаем. Репостим.
Tenemos que servir
Их отвлекло звуки церкви. Звуки дзвону.
a Lord Saddler Todopoderoso.
Мужчина, одійдіть, пожалуйста, на безпечну дистанцію. Спасибо. То ходить він тут. Тапаємо, тапаємо, бусечки. Моя бабуся якась ненормальна, бо з моїм братом що сталося, я в цьому винувата, і він плакав.
І він сказав... Що сказав? Що у тебе там случилось? О, і всі пошли, слава Богу. А то вчора я бігала, бігала, і я тупо не могла нормально той.
Where's everyone going? Bingo?
Куди це всі вони? В кіно чи що? Да, в кіно. Resident Evil чотири. Хто питав, яка ігра, ось написано даже. Ой, Аврора! Аврора! Спасибо! Спасибо, Аврора. Фух, наконец-то. Курки, що ви? Давайте походимо по пособираємо, бо ми багато чого не собрали. Леон, побігли. Поки їх нема нікого. Давай. Що у нас тут? У нас ж тут щось лежало. О, а що це таке? А що це таке? А, я могла ще його і, і посунути. Та подожди, хто там дзвоне?
Roost to Condor One. I've identified a route to the lake. Look for a large windmill.
Там є мельниця, там дорога, короче, я
There's a path on the far side.
Windmill.
знайшла, куди тобі йти. Млин, я поняв.
Copy that.
And be careful. Roost out.
Будь осторожніше, відбій. І мені сказали, що мені не повірять, бо я винувата, хоча я йому погано нічого не говорила. Ой. Це дуже все ужасно, тому що як не вірять дітям, це просто ужаси. Аврора. Ой, ой, це не Аврора. Фанатка, це просто... Я тобі соболезную. Як не вірять дітям, це саме хуже, що може бути. Другий етаж є. Тут бігати можна було. О! Дробовик.
Oh, nice.
Есть дробовик. Ну, як його вибрати? Короче. Ой, короче, я поняла. Тут стільки всього було. Я ще... Ох, Леон, який ти мощний. Тут стільки всього було, і я не замітила, що тут вообще ця хата є. Чи я би і так би і не знайшла по факту. А чого ти гранату взяв? Возьми пістолета. Не-не-не-не-не. Не надо, ёпересете, ну що ж ти делаешь, Леон? Ти дуринда. А, о, отак от. Все, пістолет взяли. Так а брат який менший у тебе, чи який? Якщо менший брат, то це все понятно, то що менших дітей всегда люблять, чим більш... Всегда люблять більше, чим дорослих. Не обращай внимания. Не обращай внимания, потому що це все таке... Ой.
А на що ми сюди заплигнули? Просто, да? Я поняла. Це можна було тут плигати. А, старший, двоюродний? Тоді не знаю. Тоді я не знаю, чого іменно йому хочуть вірити. Да, гад вообще страшний. Я согласна. Куда нам идти? А, нам же карту надо было открыть. А у нас тут еще сокровище, порох, писеты. Писеты, о господи. Так, а ну, де в нас... Де в нас сокровище? О, кстати, ось щось валяється. Що це? Порох. Сокровище десь було ззаді. От там, наверное. У мене трошечки гра переділана, бо в мене тут є, короче, це всякі сокровища уже. Тапаем, тапаем, бусинки, продвигаем трансляцию. Бо с Poppy Playtime у нас что-то не получилось. Так хотя бы в Resident погуляем. Что тут таке? Може, тоже недовго, конечно, но погуляем. Бо комп'ютер що-то у мене виділується так, що... Так, а де скарби? Я не пойму. Ох, ніфіга я побігла. Ні, це щось треба назад вертатися. Леон, побігли назад. А де ми єсть? Леон, побігли. Бо що там ми не все з тобою обшукали, Леон. А сюди... А, це ж сюди ключі надо. Короче, що таке? Блін, де? А де? О, он ще щось валяється, я прозівала. Возле собачої будки. Їде маршрутка, як велика собача будка. Бабуся мені сказала, що мій брат хороший, я просто говорю неправду, щоб не сварити брата. Капець. Я в шокі. Ну це як так можна дитині казати отаке во? Я не понимаю. Так що таке? Це якісь ужаси і все. Це нельзя так з дітьми вообще балакать, це просто ужас. І все. Блін, да де ті скарби? Йопересете, я загубила вообще. Де ті скарби? Що воно таке? Ладно. Короче, бусинки. На цьому нам надо, наверное, закончить. Бо мені надо отлучиться. Да, тисяча лайків.
These people are sick.
Да, вони больні, я согласна. Нам надо десь сохраниться, тут нельзя. Ніде. Ого. Це назад надо побігти сохраниться, но я сейчас сама побіжу. Так що, бусинки, я пока заканчиваю. Зустрінемося з вами вже послезавтра, бо мені надо бігти. Так що, якщо що, пишіть, щось буде нове, я вам розкажу. Так що все, всім, всім пока-пока. Мені надо бігти.